А ви знали, як спартанці боролися з алкоголем? Вони збирали рабів, наливали їм по 3-4 чашки алкоголю, давали їм зброю та примушували їх битися. Ви уявили, наскільки це було огидно, що вони не могли нічого зробити, мазали, падали, спотикалися. І за цим всім повинні були спостерігати діти спартанці, які виховувались як воїни, для яких цей театр викликав огиду. До речі, так само вони боролись з обжорством та багатим життям, тільки замість зброї більше наливали і накривали столи. І діти бачили цю п'яну огиду, яка обжиралася та мичала. Спартанцям забороняли будувати дома краще інших. Їм навіть заборонялося використовувати деякі інструменти для того, щоб вони не побудували дом краще свого сусіда.
Посуд, меблі та одежа були самі прості, вони дуже негативно відносились до багатства та розкошного життя. Вони користувались лише самим необхідним. Мабуть, через це і з'явився цей вислів – спартанські умови.
Дітей забирали у жінок із 7 років і селили їх в казарми. Але у жінок Спарти була неабияка свобода. Навіть колись афінянка запитали, звідки у жінок-спартанок стільки свободи.
Спартанки відповідали дуже лаконічно, бо лише ми народжували чоловіків. Взагалі жінки у Спарті дуже багато часу приділяли вихованню дітей та навчанню. Сама головна їх місія була в тому, щоб народити як можна більше здорових спартанців.
Якщо ви хочете дізнатись більше про Спарту, рекомендую вам переглянути це відео, посилання на яке ви зараз побачите. Відео знімав ще на початку створення каналу, тому воно російською. Приходьте, дивіться.
Друзі, зараз важкі часи, нам потрібно бути на плаву та підтримувати наших хлопців і тих, хто зараз дуже постраждав. Тому, якщо контент подобається, підтримай його монеткою. Частину грошей будемо витрачати на поміч нашим. В описі залишу карту. Всім дякую, нас не зламати, разом ми сила.
Сподіваюсь, що сьогодні ви дізнались щось новеньке, цікавеньке. З вами був Ярешко. До скорого.